Вітаю, шановне гітарно-басове панство. Сьогодні в нас тема, яку на пам'ять вчать всі академічні музиканти, але без якої я досі якось обходився. Але то з якого боку подивитись до розуміння побудови акомпанементу і тональності. Йдеться, як ви зрозуміли з назви, про кварто-квінтове коло. Певен, що комусь цей матеріал буде корисним, мабуть. В цій темі я частково по новій розжую все те, що розжував в попередніх відео, коли посилався на розташування нот на грифі. Просто тут інший вигляд схеми з певними нюансами. Тож почнемо. Для чого воно потрібне? Перше, це знаки альтерації при ключі для позначення тональності. Якщо ви граєте по нотах, то моя вам повага та співчуття. Якщо подивитись тверезо на правила запису нот в академічному варіанті, то хочеться напитись. Нотний запис – це система компромісів впереміжку з традиціями, які не завжди йшли за тим, як доцільніше. Позначки нот вказують не на конкретні ноти на звукоряду, а на ступені гамми, де в залежності від тональності змінюються висоти деяких нот, але не всіх. При тому, що позначення нот незмінні, вони просто вказують іншу ноту. Якщо грати по гітарним табулатурам, то не треба в голові постійно транспонувати певні ноти якимось одним з 12 варіантів. Хоча правильніше сказати з 11, бо в до мажорі немає знаків при ключі, тому на до мажор в музичній теорії прям ерекція, як на квінти з квартами. Чому до такого докотилось? Якщо спочатку відмітити ноти до мажору на грифі, а потім порівняти з аплікатурою соль мажору, який є наступним по черзі в колі, то відмінність буде в одній ноті, а конкретно фа. Вона підвищується на півтона та стає фа дієз. Якщо перейти на наступну тональність по годинниковій стрілці по колу, тобто ре мажор, то тепер у нас і до з дієзом. І так, з кожним зміщенням по годинниковій стрілці нашого кола додається один дієз. Якщо рухатись від тональності до мажор проти годинникової стрілки, додається бемоль. Позначення тональності при ключі теж ставляться не просто так, а саме на тих нотах, які треба підвищити чи принизити відносно стокової до мажору. Основна закономірність в тому, що саме через кожну квінту підвищення тональності додає одну альтеровану ноту, а не, скажімо, через кожну малу секунду. І тут цікава заковика в тому, що при зміні квінти на кварту наше коло стане дзеркальним. І рух на підвищення буде не за часовою, а проти, з усіма особливостями маркування дієзів та бемолей. Не бачу сенсу сильно поглиблюватись в цю особливість, просто майте на увазі, що кварто-квінтове коло можна назвати просто квінтовим. Це зніме питання, а де ж там кварти? Це той тип питань, оптимальний алгоритм вирішення яких це відсутність наміру їх розв'язувати. Але якщо все ж таки витратити на це свій час, то на грифі наглядно можемо побачити, що інтервал, до прикладу, між до і соль на підвищення – це квінта, а на пониження – кварта, тому що перестрибуємо через октаву. Якщо ніс не зрозуміли, то ну що ж, я намагався як зміг. Помагає вам Вікіпедія.
Про недосконалість нотного запису, який потребує великої кількості тримання всього в голові, можу сказати, що це обумовлене намаганням спростити нотатки на папері за рахунок довгого та болісного навчання музиканта. Ну а на останнє будь-яка академічна наука досить щедра. Звичайні гітарні табулатури не містять нічого, що треба окремо мати на увазі, максимально інформативні, але, на жаль, не універсальні. На відміну від нотного письма, піаністу чи флейтисту вони не дуже допоможуть, навіть якщо він вміє грати на басу чи гітарі. Згадаймо іншу крайність, коли просто пишуть рядочком набір акордів на куплет і на приспів. Ну, там все в голові тримаєш, окрім прогресії. Тому якщо вже сидите в оркестровій ямі та читаєте з листа партитуру, що вперше побачили, ну, вліпіть лайк наївному самоучці. Звісно ж, після того, як ідеально все відіграєте. Друге, для чого потрібне наше коло, воно вказує на паралельні тональності. Якщо ззовні вказуються мажорні, то зсередини таким же квінтовим колом показані паралельні мінорні тональності. Тобто абсолютно ідентичні ноти, але з тоніками в інших місцях, а конкретніше на 1,5 тони нижче. Тому якщо ви вчили тільки мінорну гамму, як я, а вам кажуть тональність в мажорі з задачею імпровізації, то, дивлячись на це коло, можете визначити, яка це тональність в мінорі і куди її треба здвинути. Більш докладно за це я розповідав в своєму старому відео про шахрайський метод вивчення гам на гітарі. В випадках, коли потребував цю інформацію на репетиції в кавербенді, в мене не було цього кола, але була дівчина, нині дружина, що закінчила музичну школу і називала мені правильну паралельну тональність. Ну, я її дуже люблю. Якщо у вас немає такої дружини, бо ви гетеросексуальна жінка, ну або з іншої якоїсь причини, то квінтове коло вам допоможе, якщо ліньки вираховувати 1,5 тони вниз. Поки стресуєте через погляди колективу, який дивиться на вас як на ідіота, як вам здається, хоча насправді просто боїться зізнатися в нерозумінні, що ви від них хочете, ну ви ж басист. Третє, для чого потрібне наше коло, воно показує розподіл функцій акордів. Функції акордів – це їх роль в прогресії. В залежності від ступеня гами, тоніка – це стабільність та відправна точка, ну або точка розв'язання, куди прагне прийти наша прогресія. Субдомінанта створює початкову напругу як відхід від стабільності і початок руху. Домінанта – найсильніша напруга, яка прагне розв'язання в тоніку. Про те, що роблять інші ступені і як називаються їх функції, в мене є інше відео. На нашому колі домінанта відносно тоніки справа, а субдомінанта зліва. Якщо у вас потреба швиденько на три блатних розкинути якусь пісеньку в заданій тональності, то вибирайте на нашому колі ноту, яка відповідає висоті тональності, і в залежності від мінору чи мажору вибираємо зовнішнє чи внутрішнє коло. Потім дивимося, які акорди зліва та справа нашої тоніки, вони максимально пасуватимуть для створення нашої гармонії.
Четверте. Допоможе наглядно транспонувати в різні тональності прогресію. І за вище вказаною аналогією розкинути можна не тільки п'яту і четверту, а й всі ступені гами відносно тоніки. Тобто, якщо у вас прогресія складніша, ніж три акорди, то можемо розмітити або уявити схему, як наша гармонія рухається на колі, та прокрутити наше коло відносно схеми або схему відносно кола, допоки відправна точка не зійдеться з потрібною тональністю. Можливо, це все виглядає як дідівський спосіб орієнтування по компасу, коли не розібрався в Google Maps, ну, в нашу епоху безкоштовних онлайн-сервісів та штучного інтелекту, які тобі не те, що транспонують куди хочеш, а й зроблять готову музику, навіть якщо в те уявлення про теорії нема, аби тільки вмів писати. Ну і в таких умовах, здається, не дуже зрозуміло, на що нам це коло. Мені, наприклад, як самоучці ще з доінтернетної епохи квартово-квінтове коло ні разу так і не пригодилось, бо вчив спочатку пісні, записуючи просто назви акордів над словами тексту. Коли почав більш поглиблено вчити теорію, то вчився по табулатурам. Знаки при ключі тут взагалі зайва інфа. Щодо складання акомпанементу, то я просто підбирав рифи чи акорди за відчуттям. Ну, допоки мені вони не здавались логічними і не почали подобатись. Таким способом перебрав багато експериментів та сформував свій який-не-який стиль. Причому постійно вилазячи за рамки діатоніки, кудись в джаз або експериментуючи з більш важкими стилями, додаючи дисонансів. Той же гармонічний мінор та зменшена гамма теж цікаве поле для експериментів, як приклад. Де стандартне коло квінт не дуже і працює, а якщо знаєш розташування нотних грифів, то можна і так вирахувати паралельні тональності, транспонувати куди потрібно і розпізнати функції акордів. Але вам воно може більш інформативно полегшити вивчення теорії та більш наглядно показати багато корисних моментів, ну, якщо знати, куди дивитись, навіть якщо ви не граєте по нотах. На цьому в мене все. Бажаю вам наскладати всесвітньо відомих хітів, обов'язково донатим на ЗСУ та слава Україні!